24 квітня. Який дух ви прийняли? А ми прийняли духа не світу, але духа, що з Бога, щоб знати про речі, які від Бога даровані нам. 1 Коринтян 2:12. Є тільки два духи – дух світу і дух Божий. Кожен має той чи інший. Ніхто не має і не може мати обох одразу. Між цими двома парфумами існує чітка і абсолютна межа. Що ж обрати? До кого з них ви схиляєтесь? До шляхів якого з них ви пристосуєтеся? Чи дбаєте ви більше про те, що подумає світ, ніж про те, що говорить Бог? Якщо так, то ви прийняли не Духа Божого, а Духа світу. Коли світ диктує вам носити рюші, пір'я, хутро і узагалі всі ці примхи моди, а Бог каже, що ви маєте прикрашати себе у скромному вбранні, до чого ви прислухаєтеся, чого вам легше дотримуватися? Якщо ви слухаєте веління світу, і якщо вам легше слідувати за світом у цих речах, то ви прийняли не Духа Божого, а Духа світу. Коли мирська гордість і похіть очей вимагає від тебе носити обручки, сережки, дорогоцінне каміння, золото, перли і тому подібні дорогі речі, а Бог каже, що не треба таких речей, то чому ти підкоряєшся? Що тебе більше влаштовує? Що тобі більше подобається? І чоловікам не потрібно перекладати все це на жінок. Якщо ви піддаєтеся велінню гордині й похоті очей, роблячи те, чого Бог прямо каже вам не робити, то, звісно, ясно, що ви прийняли не Духа Божого, а Духа світу. Можливо, ви говорили і будете говорити, що мені носити, це не ваша справа. Це абсолютно вірно, і ми завжди будемо підтримувати вас у цьому. Ми також говоримо від вашого імені. Що вам носити, це не наша справа, а ваша власна. Це ви повинні вирішувати, тільки ви, тільки ви самі. Але ось у чому річ. Хоча ви самі вирішуєте, що вам носити, а що ні, але ви говорите, що хочете отримати дар Святого Духа, хочете хреститися Святим Духом. Можливо, ви молитеся про дарування вам Святого Духа. Можливо, ви просили служителів Божих. Можливо, навіть просили нас, щоб ми помолилися за вас, щоб ви отримали Святого Духа.
Але світ не може прийняти Святого Духа. Тому, якщо ви схиляєтеся до світу, до моди, вбрання, гордості та показухи цього світу, ви не зможете отримати Святого Духа, і неважливо, скільки ви будете молитися. Допоки ви приймаєте і потураєте духу світу в носінні коштовностей, золота і перлів, у модному показі, ви просто не зможете прийняти Духа Божого. І неважливо, скільки ми чи інші служителі Божі молитимемося за вас. Ні, Дух Божий і Дух світу не брати по вірі. Вони не будуть і не можуть іти разом. Тому, хоча це справді нічия справа, окрім вашої власної, що вам носити, чи відповідати мирському способу життя, чи ні, але в той самий час, коли ви кажете нам, що хочете охреститися Святим Духом, і коли ви просите нас молитися про те, щоб отримати дар Святого Духа, ми, як посланці Христа, повинні сказати вам, що світ не може прийняти Духа Божого. Як служителі Христа, ми зобов'язані сказати вам, що Дух Святий не хрестить моду, мирські прояви, похіть очей і гордість життєву. У вірності Богу і вам ми повинні сказати, що ви не можете прийняти Духа Божого, потураючи Духу світу, розважаючись або схиляючись до нього. А ми прийняли Духа не світу, але Духа, що з Бога. Чи так це з вами? Чи цінуєте ви Дух Божий більше, ніж Дух світу? Чи достатньо вам дорогий Дух Божий, щоб відмовитися від світу, речей, шляхів і духу цього світу, щоб мати цього доброго духа? Чи відповісте ви так? Готуємося до зустрічі з Христом та щодня досліджуємо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою! Посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас. І якщо вам сподобалося це читання, не забудьте поставити лайк та залишити коментар.